У багатоповерхівках Луцька завершують встановлювати сімдесят шість індивідуальних теплових пунктів, розповів Антон Безносиков, речник комунального підприємства «Луцьктепло».
Завершуються роботи із встановлення насосного обладнання на тринадцяти котельнях. Загалом передбачено заміну сорока трьох мережевих насосів, а також завершуються роботи на п'яти котельнях в частині модернізації.
Майстер Михайло утеплює будинок по вулиці Винниченка, сорок сім.
Зараз набагато менше роботи. Ще будемо утеплювати місяць тут. Маємо намір.
П'ятиповерхівка збудована у сімдесятих роках, розповідає голова О С Б Б Наталія Федонюк. Енергомодернізацію розпочали два роки тому.
Повністю всі заходи нам мають дати очікувану економію п'ятдесят відсотків. Зараз ми маємо по опаленню, от коли я провела за минулий опалювальний сезон моніторинг, то він був, була економія близько тридцять відсотків.
Я заходжу раніше, було холодно, а зараз йду, вчора заходжу, думаю, боже, чи в мене газ горить, чи що, так тепло.
Дача в мене є, печка в мене є і дрова в мене є.
Заробляю поки гроші, працюю на роботі. І далі планую купляти якісь теплі речі.
Я живу в селі, в мене є грубка. Будемо дровима.
ЖЕКи утеплюють підвальні приміщення та труби. Грошей на утеплення будинків не мають, каже директор Луцького Ж К П номер три Руслан Юлдашев.
В управління будинку ця послуга і мешканці за цю послугу не сплачують, тобто, а в нас тих коштів для того, щоб робити термоізоляцію, відсутні. Так що хай мешканці створюють об'єднання співвласників.
Збирається інформація, де ще треба там засклити горішні приміщення, там входи в підвал, десь щось утеплити, десь ставити двері. Працівники обходять всі будинки спільно з управителями, там головами О С Б Б і так далі. Збираємо повністю всю інформацію.
Зі слів речника Луцьктепла Антона Безносикова, тариф за тепло не змінюватимуть.
На останньому виконавчому комітеті Луцької міської ради було прийнято рішення про продовження дії тарифів на послуги Д К П «Луцьктепло». Тобто у наступний опалювальний сезон місто Луцьк війде з тими ж тарифами.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.